Ніхто не знав, що в Україні таки розв'яжеться АТО. Та гинуть там сини в країні. Шановні, зупиніть його. Ми пам'ятаємо вас, герої. Ви одні з перших полягли. Бориспіль вас чекав додому, не повернулись ви живі. Усе цвіло, співали птахи, усі ми плакали тоді, ми будемо вічно пам'ятати, дорогі наші сини.
2 роки тому Україна зробила вибір заради європейського майбутнього. Проте за нього довелося заплатити дорогою ціною не одним забраним життям. Указом президента України Петра Порошенка від 13 листопада 2014 року в Україні 21 листопада оголошено Днем Гідності та Свободи заради вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя та боровся за демократичні цінності в нашій державі протягом революції 2004 та 2013-2014 років.
Я хочу просто, что мы всегда этот день помнили, вспоминали наших героев и всегда были верны нашей стране Украине. Большое вам всем спасибо, что вы пришли, почтили этот день. Я думаю, что еще мы будем встречаться здесь в феврале. Многие знают, что именно происходило с 18 по 22 февраля на Майданах. Первая смерть Нагаяна. Ребят с Беларуси, наших побратимов. Большое вам всем спасибо. И искренне для меня этот день тяжелый. Спасибо.
Кожен на своєму робочому місці, в своєму буденному житті не повинен бути байдужим. Як тільки ми перестанемо бути байдужі, нам не буде <clears throat> все одно, що відбувається в нас в країні, у нас у владі, в нашому повсякденному житті, тоді ми станемо з вами жити дійсно гідно і достойно.
У Борисполі День Гідності та Свободи вшанували біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Попри непогоду, містяни все ж зібралися та хвилиною мовчання згадали тих, хто боровся заради майбутнього кожного з нас.
Майдан – це не просто географічне поняття, це не площа в Києві. Майдан – це поняття, як поняття духовне, поняття революційне, поняття нашого духу, нашої ментальності. Я впевнений, що ми тоді, в 90-му році, в 2004 році, в 13-14 році, українська нація не виконала до кінця це своє завдання по національному визволенню. Тому ми з вами, я кажу це в першу чергу для молоді, ми приречені повертатися на той Майдан. І так буде до тих пір, поки ми не здобудемо повну свою незалежність, поки ми не створимо дійсно самостійну, соборну українську державу, про яку мріяли наші попередники.
Я хотів би звернутися до громади міста і подякувати за їх підтримку в період Майдана, який розпочався в в цей період 2 роки тому назад. Я дякую всім, всій громаді міста, які були небайдужими і підтримували в період Майдану.
Ці події змінили Україну та свідомість багатьох громадян. Патріотизм та гордість за свою країну стали знаковими для кожного. Вшановуючи пам'ять про рішучість тих, хто стояв на Майдані, ми вшановуємо честь України.
Сьогодні дуже важлива подія в історії нашої України. Саме 2 роки тому молодь в самому серці Києва на Майдані зібралася для того, щоб вимагати від тої ганебної влади Януковича підписання угоди з ЄС. Але ніхто не міг на той час зрозуміти, що іменно закінчиться подія цим розігнання наших молоді, буде зіткнення з силовиками, розгін цього Майдану, яке потягне за собою на сьогоднішній день загарбання Криму та сходу нашої України.
Не забуду ніколи тих дітей, які штовхнули і зробили поштовх, стоячи отам на Майдані. Тому що саме ті діти, не боячись, пішли і стояли. Стояли разом з нами, з чоловіками, з дорослими, які там виходили, 3 місяці знаходились, добивалися майбутнього цієї держави. І коли сьогодні на Сході наші хлопці продовжують ті революцію, і коли сьогодні зневіра в наших серцях переповнюється, я ніколи в житті, коли буду розповідати своїм дітям, не буду жаліти про те, що я пішов на цю революцію. Будь ласка, повідомте всіх дітей, хто був побитий на Майдані. Цих героїв ми повинні пам'ятати, тому що вони втікали від батьків, поїхали на Майдан. Вони тікали з уроків, знаходились на Майдані. І цих дітей, героїв, повинні пам'ятати всі. Пам'ятати кожна школа, яка повинна гордитися тим, що є хлопці і дівчата, які стояли там на Майдані і виборювали європейську незалежність нашої держави.
Попри молодий вік нашої держави, вона має величну історію, яку творило не одне покоління хоробрих сердець. Пам'ятаймо героїв. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».